Oh yeah.
Wszystkiego najlepszego. Tu jest telewizja. Była.
Давай без матів. Ранок понеділка розпочинається о 5 ранку. А ні черта не видно. Коротше, їдемо на роботу, на стажировку. Виключай його, на що ти мені включив? Я дорогу буду показувати. Приїхали до праці. Значить, треба йти працювати. Що ли? Я сьогодні нереально погано спав, так що працювати буде Саня.
Ёб твою мать.
Я буду спати, що вступив в комсомол.
Нет. Каждое утро в нашем заведении начинается одинаково.
Ранковий старт, 5 раночку, Німеччина. Ну да, Німеччина, а що ще може бути?
Слухай, треба було часи переводити чи що?
В смислі, часи в жовтні переводяться?
Що? Фу, блядь, ти мене так не лякай.
Ну. 8.
Я думав, що зараз 5.
Має бути.
Злякався, єб твою мать.
Каже, що часи мали переводити. Ми ж в 5 проснулись.
А, ну да, в натурі. 5 вернулось, точно.
Керовщики, філонщики. Ха-ха-ха.
Самбо!
О, давай конфетку.
Давай! Тільки ж попади, єбаний ти.
Давай, мені прямо в те вікно.
Я собі, блядь.
Дякую. Ха-ха.
Реакція кошки, грація картошки.
Карочка, да, прикольно.
Треба було на мосту таку арку побудувати. Ранкова Штауляндія без штау.
Рай.
Ну да, короче, мост далеко не королеви Єлизавети II. Ну, але якогось Шрайдера першого. І так, за вікном вівторочок, Саньок поліває, як завжди, робота, як завжди, пильна, не пильна. Хрен поймеш яка. Виспались 8 ранку, стартанули, ну не 8, пів восьмого. І шкварим на загрузочку, да? Загрузочка сьогодні.
Да.
Загрузочка у нас за 60 кілометрів, тобто круг вийде 120 кілометрів. Аж! Але будемо мати другий тур, аби не третій.
Через
Ми вже на місці. SM Metals GmbH.
потім ви прибудете у пункт призначення.
Відповідно, грузить будемо Metals.
Досягли пункту призначення.
Тяжелый метал.
Чого?
Тяжелый металл. Чугун.
<laughs> Оце наша контора. Ці бляшанки, це нам зараз будуть це говно пхать. Як сліпому в торбу. Пішли працювати.
Раннє сонечко встає. На загрузці хтось.
Хтось там є, але нас туди не пускають. Їсти сніданок заставляють. Let's go. Перша металічна загрузочка пройшла успішно. Закидали всякого лайна металевого. Контейнер аж роздуло. Трошки. Стінки пороздувало. Їдемо, важимося і на виїзд, і на термінал. Брати другий тур. Так, а куди ми їдемо в другий тур, вам розкаже Алекс. <laughs> Ти такий серйозний, бля. Коротше, другий тур я розкажу. Що Саня набрав в рот води. Коротше, шкваримо ми на ZF. Вообще-то я завжди назвав ZF. Але типа по-правильному ZF. Ми їдемо на завод по виготовленню коробочок до BMW, а проїхав якийсь корч.
Не тільки до БМВ.
Ну, не тільки до BMW, ну просто в мене така коробка, то того ми їдемо саме туди. Якщо зможу, я вам її покажу. Але швидше за все ні. Так, до речі, нам 140 кілометрів і це полудальняк. Якщо 300 це дальняк, то 140 це напівдальняк. Це буде другим туром, я думаю, заключним туром на сьогодні. Туди, назад і Feierabend. Abend, Feierabend. О.
The next day.
Здоров, друзяки. Сьогодні, короче, печем в Хохенфілс.
Я, короче, прикурив. Я тільки щось думав, типа, починати говорити, короче, з якого дубля, ну з першого дубля. <laughs> Тут, короче, хлоп, і все, Саня все сказав. <laughs> Ранковий старт, ранковий, дуже ранковий початочок. Четверта ранку, четверга. Не забагато четвірок на сьогодні. І у нас
4:04.
сьогодні 4:04? Ні.
4:04.
А, я думаю, сьогодні 4:04.
А.
Квітень, квітень, поняв?
Да.
Короче, сьогодні ми урвали дальнічок і їдемо тільки головою і їдемо дуже далеко. Їдемо забирати прицеп з шасями. Сьогодні дуже легкий тур і швидше за все, що він буде один. Такий лайтовий день ми собі намітили, але як вийде, то ще побачимо. Ну, думаю, так і вийде. 10 пауз. Що це за робота така? Ти казав, що тут філониш, а 10 годин паузи.
4. Да.
Це капець.
Я не знаю Колумба, но я люблю клумбы.
Ну все. І тепер 300 кілометрів
На наступному повороті поверніть праворуч.
прямої дорожки майже. У нас уже за бортом курдупель, ми тягнемо якусь там курдупля, дуже маленького, дуже коротенького. Не було що знімати, нельзя в армії знімати, так що знімаю зараз, прямо з зеркала. Як завжди, дорога, дальничок, Серий спить, Саня рулить, і все окей.
Я тоже сплю.
Это как это?
Потихоньку.
Не-не-не, не кажи такого, бо я ж не зможу заснути. Вже їде пожежна. Щось стріляє. Не такий димар в небі. Ой-ой-ой. Вон якась металобаза горить. Ой, блін, Саня, там такі челюсті огня. Йоханий бабай. Атас. Атас, короче.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.
Поверніть ліворуч.
Директор бігає, не знає в білій рубашці, що робить, румени підпалили всю парковку, коротше, все горить, все. А, тут вкрутили цей пожежний гідрант, поняв? Тут не пожежна машина.
Перерахувати.
Перерахуй. Давайте глянемо, що тут вийшло. Ні, воно вже, полум'я вже немає. Вони вже загасили трошки.
Зараз воно все потушиться. Або потім. Ні, вже вогню не видно. Ні, трошки ще горить отут ззаді. А, вони і ззаді, йомо, і ззаді поливають і спереді. Дивись, всі їдуть як на шоу, коротше. На фаєр-шоу.
Я їх можу огорчити.
Вони думають, да, що тут Рамштайн виступає. А ні. Рамштайн вже десь виступив. Я стільки движення в цьому місті не бачив ще ніколи. Поки ця от херня не загорілась, то тут не було такого руху. <laughs> Да? Так, по ліву сторону від нас знаходиться аеропорт Франкфурта.
Через 140 метрів тримайтеся ліворуч.
Дуже гарний, дуже великий. А сама більша біда в тому, що нам туди. На фурі.
Через 550 метрів тримайтеся праворуч.
Ха. Саня каже, дуже любить аеропорти. Він такий серйозний.
Ну що ж, мушу.
Тримайтеся праворуч.
Я думаю, всі їх дуже люблять. Ще пам'ятаю з минулої фірми. Аеропорт Шарля де Голля. Гіршої практики не... Ні, ну і була і гірша практика, але... Коротше, зараз будемо десь щось шукати в аеропорту. Там, щоб щось знайти.
У мене сама хужа практика.
Яка?
Sorry, що перебиваю. Сама хужа практика — це виставки. Виставка Месе Франкфурт, це хуже не придумаєш, бо вона в центрі города.
Через 500 метрів тримайтеся ліворуч.
В Франкфурті також?
Я там саму хужу виставку і грузив. Там, блін, 4 чи 5 під'їздів до неї, і треба тільки один під знак рух заборонено.
За моїх 6 років минулої фірми ні одної виставки я не грузив. <laughs> Мені повезло.
Повезло.
Тримайтеся ліворуч.
Берлін, Франкфурт, Шотландія.
Атас. Та ти виставок перевозив хана.
Та жуть.
Що там бачимо зліва? Є там якісь щось? Де DHL поїхала, п'ятитонник якийсь.
Ну, вивіска. Бачу кирпич. А ні, бачу кирпич лівіше, да.
Ні, кирпич наліво. А чо цей розвернувся, DHL назад поїхав?
Ну, бо він доставив посилку. Вон цей аеропорт, здання.
Де? Да. Як він достав? Він тільки що сюди заїхав. Він розвернувся і їде назад.
Ну, значить, не доставив посилку.
<laughs> Там така вузька ця.
Блін, ще оська задерта.
І оська задерта ще.
Надо було її опустити. А ні, зайшов вообще ідеально.
На easy.
Думаю, нам треба взяти правий ряд.
Це все? Це ця точка, в яку ми мали приїхати.
Ага.
Ідемо маємо. А вон паркінг місця, Саня, справа.
Що думаєш, треба вставати?
Через 140 метрів розверніться.
ЛКВ пише, а куди ти поїдеш? Ми їдемо прямо на заїзд, я хз.
Потім ви прибудете у пункт призначення.
Та я і не став би, ну.
Тут один хер нема де стать, бля. Отут вон які ЛКВ понапарковували, сука.
Чекай. Треба лівий ряд брати, а нам наліво тут не рядами.
Розверніться. Потім ви прибудете у пункт призначення.
Ми кудись приїхали. Ух.
Починається.
4, 2, 2, 8, все підходить. Направо в кінець і з правої сторони буде фірма.
Отличненько, Валюха.
Rechte Seite, geradeaus und...
Гляньте, гляньте на цього німця. Rechte Seite, geradeaus. Скільки матюків вже вивчив, що, блін.
Так.
А скільки сказав метрів?
Направо в кінець справа фірма.
А, то тут буде кінець?
Так, 189 нам треба. А, вот же. 189.
Вот оно, да, він же сказав 20 метрів. Оце воно?
Це воно?
Перерахувати, розверніться, потім поверніть ліворуч.
А куди заїжджати?
Махай не їхати.
Піду спитаю.
Давай. Коротше, щось не то. <laughs> Я вже бачу щось не те. Саньок там щось довго говорить з цим німцем, типа, і щось, коротше, не так. Напевно, це не сюди, або, напевно, час не той. Зараз нам Саня розкаже докладно. І що сказав?
Ігорьок був прав.
Все-таки в ту сторону, да?
<laughs> Розвертаємося тут, або розворота немає. І їдемо за ним, він нам покаже куди. На Ауді, якась чорна Ауді, перша буква F.
3,8? Воу, воу, воу. Почекай.
Мені ж там кліма ще понадобиться, якщо що. То може
Ну, пише 3,8, що не бачиш? Я хз, блін. Саня, їдь на по-медленному. Блять. Блять, пролізли. Як це так по 3,8? Де там контейнер зараз, сука, не...
Може далі приїхати?
Це піздець, короче.
Може ведучку опустити? О, тут все почовпане, Серега.
То зараз... Ебать ми... Ні, ми проходимо там нормально.
Тепер я поняв, про які труби Ігорьок казав.
Ну от про ці труби. А це взагалі не труба, тихо. Сука. Це хана, короче. Прикол, да?
Да,
I So, perfetto! Даже Серий все поняв, тобі ж я. Він сказав нам ждать, дочекатися 11, він приїде в 11 і стать нам з закритими дверями біля тої рампи.
По-італійськи це було би. Tutto bene.
<laughs> Це вже я знімати не буду, то що
Да, дальнобойщики професіонально таке не знімають. Типу, ми.
професіональні дальнобойщики паркуються з першого разу, так як ми паркуємося не з першого разу.
Але дивися, зараз я витягнусь, да, і стану з першого разу навіть з поднятою осю.
А йо, тудей.
Дивись. Але якщо не стану, то ти обріжеш.
Що, ти не в ту лунку пакуєш?
Ні, все в ту.
Думаю, що не в ту.
Чого не в ту?
Хіба нам в червону?
А, да, нам на одну далі. Але в червону йшов хорошо.
Ну все, з першого разу не вийшло, хватить знімати.
Йдемте, Саня вам покаже, де треба їсти.
А, ну давай.
У всіх, у кого нормальні машини, а не ті корчі потовашні. У всіх нормальних машинах є отака от скамеєчка, на якій можна присісти.
Вона грязна.
Зараз буде чисто.
Будемо сьогодні їсти на вулиці. Сніданок на вулиці. Ну так, дожились, коротше. Прийшла осінь, починаємо їсти на вулиці. Що, смачного?
Да.
Смачного.
Ой, як видувачка дує, чуєш?
Угу. Коротше, 4 години 15 хвилин нафіг позаду, і ми тільки завантажились. Пломочку перевірили, Саня там з документами грається. Кажуть, що тут дофіга документальної роботи. Не сказав би, що дофіга, але є свої нюанси. І будемо випливати з цього Франкфурта. Ой, це якийсь здоровенний стоїть другий, да? Бачиш, два поверхи в ньому. Глянь, який кіль високий, атас.
Ага. Да. Дуже високий.
Це Airbus 380, наверное, да?
А ти глянь, скільки їх там, Серег. Глянь, скільки їх там.
4 двигуни, да, 4 двигуни. Хана, дві в рядочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
Да, два поверхи.
На наступному
сім, вісім.
А тут вроде прямо.
повороті поверніть праворуч.
Да.
Прикольно.
Оце то прикол.
Блін, чого воно так заворожує і так, типа, цікаво ці літаки завжди. Вже ж перелітав теж, типа, і все одно завжди цікаво.
Перерахувати.
Отак. Щось там грузять, чемодани всякі.
Розверніться, коли буде можливість.
Це маленькі якісь, це взагалі якийсь кордуплик. Каже цей тип, який наш проводив, поводир наш. Каже, брату каже, бачу, ти боїшся висоти?
Перерахувати.
<laughs> А як їй не бояться?
Розверніться, коли буде можливість.
Що ми їдемо під 3,8.
Понастроюють хер зна що.
Що не добавить тих 20 сантиметрів, да?
Ага.
А, вот, поняв? Труби не зачепи.
Ага.
Вон вони зачеплені. Все, я тепер поняв, що 3,8.
А вон ця труба йде, почекай.
Бля. Але ти її по техніці об'їхав. А це не вона йде? Ні, це вже не вона. Да.
Таке собі.
Але теж воно низько проїхав.
Та страшно капець.
А там ззаді їдуть, наверное, охреневають, думають, ну придурки, куди вони лізуть? <laughs> Тут
Тут мені кажеться, що нижче і нижче.
нижче і нижче, да, і тут он потерте зверху, видно отблески, бачиш? Воно потихеньку буде. Антена.
Ні, ми взагалі спокійно вроді проходимо.
Фу, захоплює подих.
Що тут така бодяга, да?
Ні, цю бадягу ми проходимо. Даже антена не шкрянула, навіть платтячко не примялось.
Перерахувати. На наступному повороті поверніть праворуч.
Ха-ха. Ну все. Що, сміливо стверджуємо, Франкфурт Airport позаду.
Через 200.
Думаю, це буде закінченням відосика, тому що завтра я прямую в Литву і стажування моє стає на невеличку паузу. Так що, Саньок, йоу, до наступних стажировочок. З вами зустрінемось десь через пару-пару-пару тижнів. Всім пока.